Ем, В нас є завдання. В завданні тре-, потрібно визначити висоту сонця над горизонтом за допомогою гномона. Що таке гномон? Давайте спочатку почнемо. Давайте е, представимо, уявимо, уявимо, що це в нас земля.
Уявимо.
Якщо ми візьмемо і поставимо на цю землю палку, зразу я її намалюю довжиною п'ять сантиметрів. Чому п'ять, тільки п'ять сантиметрів? Чому мій гномін п'ять сантиметрів? Бачите, я так старався, що навіть проткнув. Бо в нас є у задачі це. Написано, що висота гномона у масштабі п'ять сантиметрів. А насправді ця висота гномона не п'ять сантиметрів. Тож я намалював її, цю висоту п'ять сантиметрів. Але насправді написано, що ця висота гномона, вона дорівнює один метр чи сто, сто сантиметрів. Ось це, це, це те, що нам відомо. Також нам відомо, що у нас довжина тіні від цього гномона дорівнює один метр сорок сантиметрів. Я вже трошки змінив тут, один метр в нас це сто сантиметрів, плюс сорок, сто сорок сантиметрів – це довжина тіні. Але ж нам невідомо, да, як ми можемо цю тінь нарі-, намалювати. Чи вона тут закінчиться, чи тут закінчиться, чи тут закінчиться. Це ми зараз з вами порахуємо. Тож, що таке гномон? Гномон – це така палка, яку вставляли раніше в давнину в землю. І по тіні цієї палки вони бачили таку тінь, яка з-, від неї падала від сонця, вони могли вирахувати, де знаходиться сонце. Вони так ставили, дивилися, чи н-, нагиналися і дивилися, чи вони ставили щось, і вони бачили, ага, сонце знаходиться ось там. Якщо сонце знаходи-, знаходилось, а, са-, саме зверху і тінь падала донизу, то, е, це значило, що зараз, ем, десь дванадцята година чи час, так? Сонце дуже-дуже високо. А якщо сонце десь знаходилось, знаходилось там і тінь була дуже-дуже довга, то це була чи ранок, чи вечір. Добре? Тож гномін чи гномон, він використовувався для того, щоби, м, для того, щоб дізнатися, де знаходиться сонце. І якщо у вас задача, де треба визначити висоту сонця, то насправді вам треба визначити кут, під яким падає сонячне проміння від вершини цього гномона. То що в нас відомо, що в задачі нам дано? Нам дано, що висота гномона один метр, ми його вже намалювали у масштабі. А що таке масштаб? Масштаб – це коли ви малюєте те, що є, пропорційно. Як це, як це зрозуміти? Це дуже нас-, насправді дуже просто. Дивіться, скільки п'яті, п'яти сантиметрів влізе у цю сотку, да, у цей метр. Якщо ви порахуєте, да, візьмете сто сантиметрів і поділите на п'ять, то у вас вийде двадцять. Ви зрозумієте, що а, масштаб двадцять. Це значить, що якщо це гомон, то насправді Дійсний, реальний гомін, він у двадцять разів більше, ніж те, що я намалював. Тож я намалював п'ять сантиметрів, а якщо б я міг би продовжити в двадцять разів більше, то в мене б вийшло би метр, так? Але нам невідома і довжина тут на малюнку, невідома довжина тіні. Нам тільки відомо, що дійсний розмір тіні сто сорок сантиметрів. Але ж зараз та ми з вами знаємо, що масштаб насправді один до двадцяти, тож якщо тут намальований такий гномін п'ятисантиметровий, він насправді дорівнює сто сантиметрів. Я беру е, лінійку і малюю ще п'ять сантиметрів. Дивіться, якщо б тінь була сто сантиметрів, то вона би була б тут на малюнку десь п'ять сантиметрів по довжині. А в нас тінь сто сорок сантиметрів. І ми вже знаємо, що масштаб у нас один до двадцяти. Тож таких п'ятірочок, отаких п'ятірочок, які ми намалювали, влізе у ці сто сантиметрів висоти, справжньої висоти гномона двадцять. Тож, якщо ми з вами візьмемо ці сто сорок сантиметрів, які насправді є сто сорок сантиметрів, куди падає тінь, і поділимо на двадцять, в нас вийде сто сорок ділимо на двадцять, вийде. І ми з вами тільки що дізналися, і ми це можемо вже записати тут у нашу табличку, що насправді, коли ми з вами будемо малювати тінь, куди тінь впаде, у масштабі ми будемо малювати, нам треба відмірити не п'ять сантиметрів, бо п'ять сантиметрів – це тільки один метр, так? Якщо би було б, наприклад, два метри, наприклад, тут було б не один метр і сорок сантиметрів, а, наприклад, було б, було, було б два метри, то ми б з вами намалювали один метр, це п'ять сантиметрів, і ще один десять сантиметрів. А в нас один метр сорок сантиметрів, який насправді дорівнює сім сантиметрів. Бо ми з вами поділили сто два, сто сорок на масштаб наш, а наш масштаб один до двадцяти, і в нас вийшло сім сантиметрів. Дивіться, якщо ця задача дійсно була би справжня, то сонце було б, ну, ось там. Ось тут воно було б, це сонце. Ось там. Зверху, ось тут. Ось тут було б сонце. І якщо ви дізнаєтесь ось цей кут, то ви дізнаєтесь висоту сонця. Тож вам треба це дізнатися. А як вам це дізнатися? Дивіться, тут треба розуміти ось що. Якщо б ви були б у сьомому класі, то ви б використовували б тангенси а, і ці формули, які з ним пов'язані. Але ви не у сьомому класі. Тож ви можете тільки знати, що це у трикутнику. У трикутника три сторони, так? Це катет. Це катет протилежний. Чому він зветься протилежний? Бо він протилежний цьому куту, який нам треба дізнатися. А цей катет, який тут от знаходиться, цей катет прилежний, бо він біля кута лежить, він біля нього. Ось ця найдовша сторона трикутника, вона зветься гіпотенуза. Тож це катет, Це теж катет, а це гіпотенуза. І якщо б ви там були би там у сьомому класі і знали а, геометрію, то вам би сказали: о, вам треба вирахувати а, там тангенс а, цих кутів, там протилежне, т-т-т. Ні. Ми у шостому класі все набагато простіше. Берете а, а, вимірювальний такий пристрій, кладете його ось сюди, щоб точечка співпадала, і дивитесь, куди обережно, обережно викладаєте, щоб рівно все було, да, до, дуже, дуже, дуже обережно у вас лежало. І ви побачите, що угол, кут, та, кут, котрий у вас йде наверх, він е, між тридцятью і сорока. Тож кут, під яким знаходиться сонце, чи, чи висота сонця, чи кут, під яким знаходиться зараз сонце, дорівнює між тридцятью і сорока, він дорівнює, і ви повинні записати ось тут, от, що він дорівнює тридцять п'ять градусів. І це і є вирішення. А, задачі можуть бути, бути різними. Тож, наприклад, вам можуть сказати, щось, щось поміняти. Да? Вам можуть, наприклад, сказати, у вас висота гномона п'ять сантиметрів, а довжина тіні у вас сім сантиметрів. Якщо вам це відомо, то ви малюєте і потім прикладаєте, і вам треба виміряти саме ці, цей а, кут. Він тридцять п'ять, і градуси малюються ось такою маленькою такою штучкою зверху. Це і є висота сонця. Добре, якщо у вас задача інша, наприклад, от як у нас тут було, да? В нас не було відомо, а яку довжину треба малювати на малюнку. І ми з вами вираховували, нам треба було дізнатися, а який масштаб. Да? А якщо би у нас, наприклад, було би відомо тільки те, що висота гномона, справжня висота один метр, і на малюнку це п'ять сантиметрів, а довжина тіні це сім сантиметрів. І треба було дізнатися, а яка справжня довжина тіні. То ми теж би вирахувалися, вирахували співвідношення, це один до двадцяти, і ми би сім би помножили на двадцять і дізналися, що довжина тіні насправді один метр сорок сантиметрів чи сто сорок сантиметрів. А потім ми би взяли би і виміряли би, під яким кутом. Тож ця задача насправді в шостому класі вимірюється не завдяки там тангенсам там, чи якимсь формулам. Вона вимірюється завдяки маленьким пристроям і завдяки тому, що ви дуже-дуже обережно намалюєте цей трикутник. Завдяки тому, що ви будете розуміти, що таке гномон, а гномон – це у нас вертикальний катет трикутника, і що таке, що таке прилежний, от він прилягає до цього кута катет, який є насправді у нас довжиною тіні. Як це все помічається? Да? Дивіться, це дуже просто насправді. А, ось цей катет, який в нас є висотою гномона, він помічається такими літерами H, і потім ми малюємо буковку G. Що таке е, H? H – це е, перша літера англійського слова height – висота.
А що таке Г? Це гномін. Дивіться, в нас є ці, ці навіть тут позначення. Висота гноміну. Тож ми намалювали H гноміну. Можемо навіть тут собі помітити H гноміну. Він дорівнює п'ять сантиметрів. А як вимі-, як поміч-, е, помічається чи, чи підписується ось ця, да, в нас цей катет? Він е, вже є не висотою, він вже є в нас length. Англійське е, слово, яке е, значить довжина. Length чого? Тіні. У нас довжина тіні, тож ми пишемо length і маленьку буковку T. Length тіні. Length тіні в нас дорівнює сім сантиметрів тут, а насправді сто сорок сантиметрів. А H гномона дорівнює в нас п'ять сантиметрів, а насправді сто. А ця гіпотенуза, її взагалі-то не існує. Якщо ви поставите так гномін, то лучик сонця, він буде невидимий, його не буде, ви не зможете його побачити. Але ця гіпотенуза, гіпотенуза зверху, вона є лучом сонця, який падає сюди під кутом тридцять п'ять градусів. І це і є відповідь на задачу, як визначити висоту сонця над горизонтом. Ось у нас горизонт. Це у нас горизонтальний катет, це у нас вертикальний катет, бо він стоїть вертикально до землі. Так вирішується ця задача у шостому класі.